Вітаю, я астролог Олексій Кириченко, і це аргументи проти ядерного вибуху, успіху мобілізації в РФ і референдуму в Донецьку, Луганську та Запоріжжі і Херсоні. Справа в тому, що зараз, 24-25 вересня, планета, яка пов'язана з аргументами, Меркурій, вона близько до Сонця. І це означає, що аргументи не працюють, тобто їх не видно. Сонце заяснює, засліплює Меркурій своїм світлом, і коли ви слухаєте аргументи астролога чи аналітика про те, що ядерної війни не буде, наприклад, то ви їх прослухаєте, може, а вони не впевняють, тому що Меркурій зараз не працює, логіка не працює, аргументи не працюють. Зараз працює інтуїція. Якщо ви хочете отримати відповідь на питання, що буде, то рекомендую до своєї інтуїції дослухати, що вона вам підказує про долю референдумів, чи ядерної загрози, чи ескалації, як це буде. І ваша інтуїція вам дасть точну відповідь, бо Нептун, планета інтуїції, має дуже багато аспектів к іншим планетам 24-го, 25-го. Раціональні, і ще місяць зараз убуваюча луна, це означає, що не відчувається захисту. Тобто кажуть, а от західні країни поставлять більше озброєння, і це озброєння захистить Україну від мобілізованих російських вояків. Але планета захисту Юпітера в опозиції і не відчувається зараз цього. І місяць, котрий теж означає захист, Юпітер означає допомогу, там, гуманітарну чи військову, а місяць означає захист. Місяць маленький, не відчувається захисту. Цей період можна порівняти з тим, як людина після кораблекрушення на обломку в океані знаходиться, і вона не знає, куди її несе. От зараз таке. І якісь таке течія подій, вона виносить події в іншу площину. Тобто зараз іде переплавка ситуації. Як була одна форма, як Термінатор Т-1000 був однієї форми, а зараз переплавляється в іншу. Тому якщо ви цепляєтесь за ту форму, яка була, за ті формати, за ті аргументи, то ви відчуваєте, що вони не працюють. Тут будуть інші через аргументи. І оці всі аргументи, вони з'являться після 27-го приблизно вересня, тобто через декілька днів, коли почнеться ростуща луна, і вона трошки відійде від сонця, Меркурій відійде від сонця, і от ви побачите і відчуєте нову ситуацію, нові аргументи, які свідчать про те, що ті події, які робляться на ретроградному Меркурії, вони не мають перспективи, ті рішення.
Хочу категорично не погодитися з тим, що я бачив, ну, деякі прогнози в інтернеті, що люди кажуть, що просто через тиждень може бути ядерна війна, що Путін почне ядерну війну через тиждень. Через тиждень немає таких астрологічних, взагалі немає. Через тиждень навпаки почне бути деескалація цієї ситуації. Зараз, 24-25, є напружені аспекти опозиції, і якщо ви реагуєте на те, що відбувається, ну, у вас напруження може бути психічне і така ескалація, нервовість. Вот. А ця нервовість, вона, ну, проходить десь, ну, після 3 жовтня. Ну, в принципі, вона з кожним днем буде знижуватися, але з 3 жовтня вона буде уходити. Тобто це означає, що ми рухаємося до деякої деескалації цієї ситуації. А, ну, насправді, за астрологічним прогнозом, ядерна небезпека, вона максимальна в період затемнення місяця. Це 8 листопада приблизно. В минулих відео я казав, що там сильний Сатурн, і з мого точки зору, ну, він, ну, поставить блокіровку на цю можливість ядерного вибуху, але якщо про неї, ну, щось розмовляти, що вона є, але до неї ставляться блокіровка, то це початок листопада, а ніяке не через тиждень. Поки що все. Як буде нова інформація з'являтися астрологічна в мене, я буду вас інформувати. Дякую за увагу. На все добре.